Всім доброго вечора. Заключне відео щодо шафи купе з O S B. Так, він вже тут, як ви бачите, на місці. Ну, можливо, що пересунув це ще в одну чи другу сторону. Тут немає ще цих планок. Ну, не знаю, будуть. Поки що може буде і так, або, або все-таки зроблю з дерева, а не куплю алюміньки. І так, тут я був заздалегідь зробив, о, заузив саму на полиці сорок шість, відняв планку, і тому що, щоб можна було ще пересунути його сюди на якийсь там міліметр два, для того, що була сама тут ручечка, яка буде. І так, це один на дві крайні пішов лист. У мене по шістдесят мілі, шістсот міліметрів, шістдесят сантиметрів. На центральну ось так дав по сантиметру зазором. Ну, це поки що. Якщо вже буде е, потрібно, вона укоротиться, а ні, то залишиться і так. Ну і зверху теж то, що відпилювалося з відходів. Тут була укорочена така планочка, вона прикрутиться якраз тут. От. Уверху. Ну і все. Посередині, можливо, що буде зеркало. Та частина, яка широка ще лишилася з центральної дверки, піде на шух-, на, на шухляди є теж відходи, які, ну, можна сказати, що мінімальні відходи у такі, таких розмірах. От, мінімальні. Ну, правда, теж виходить, ще ось тут треба зробити верхню полицю. Ну, не знаю. Може, то я не буду. Там в мене є додатковий такий. Ну, додатковий залишився від старих меблів. Ну, ось отак. Ось отак. Зараз це все. Більш немає нічого інтересного тут показати. Ну, надалі, можливо, буде одягатися якимось декором. Всім гарного вечора та мирного неба.